Ну що ж, сьогодні будемо їсти кальмара із самісінького Уханю. Юханю, Юнчаню. Ну що ж, сьогодні будемо їсти кальмара із самісінького Уханю. До речі, поки я його не відкрив, поставте вподобайку, підпишіться, напишіть якийсь коментарій. Вам це просто, а мені приємно. Так, о боже, попробуй відкрити. Щось китайці намудрували тут. Це що, какао? Мені здається, я зламав кришку. А ні. Ю. Видно, що китайська розвалюється в руках. Якою мертвячиною воно воняє? Фу. Ой-ой-ой-ой, воно що, ціле? Чи воно живе, чи воно мертве? Ви б наважились таке їсти в банці з Китаю, бо я щось боюсь. Е? До речі, трішки по смаку схоже на перуанського кальмара. Досить м'якенький, віддає трішки солоденьким і горішком. Геть перуанський кальмар. Блін, мені це подобається. Неочікувано. Це топчик. Раджу ж таки скуштувати, якщо знайдете. Якщо воно не скуштує вас.